Вітаю в ефірі «Суспільне новини Черкаси». В студії працює Вікторія Будавіцька. Жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Ями після ремонту на автошляху Благодатне Воронинці, затори через якість дороги.
З машинами розминутися дуже важко.
Волонтерить та допомагає на евакуаціях. Історія журналістки до Дня працівників радіо та телебачення.
Потім повертаєшся сюди, і в тебе два світи в тобі контрастують.
Ляльки для ненароджених. В Чигирині відкрили виставку до 90-х роковин Голодомору.
Виставка дуже емоційна.
Ями та вибоїни по сусідству з латаними ділянками. Жителі села Чехівка, що на Золотоніщині, стоять в заторах через якість дороги. Із 2021-го і донині шлях Благодатне Воронинці ремонтували тричі, розповів директор служби місцевих автодоріг Борис Бабій. Вартість цьогорічних робіт – понад мільйон гривень. Стан покриття бачила Анастасія Кашоїд.
У напрямку Чехівки на Золотоніщині черга машин. Рух ускладнюють не затори, а вузька дорога, говорить водійка пані Олена. За кермом вона більше 2 років. Втім, до місцевої дороги, каже, не звикла. Зустрічній автівці поступається, аби не в'їхати у кущі.
З машинами розминутися дуже важко. Одна з машин, напевно, попаде в якусь яму. Коли дощі, це геть зовсім проблема, тому що в ямах стоїть вода і вже дуже важко зорієнтуватися, яку яму треба об'їхати, а в яку можна потихеньку в'їхати, і щоб не розбити машину.
Бездоріжжя тут чергується з асфальтованими ділянками. Водій Сергій розповідає, за кермом понад 40 років, однак ями на цій дорозі йому не під силу.
То, что машина бьется, ладно. А то, что и бензин тратится, и нервов не хватает на все эти дела, это просто такого не должно быть.
Та й по кишені така дорога б'є, говорить місцевий житель Олександр.
Зеркала разбиваются. Можете посмотреть, тут сбитая уже краска, то все. Есть. Я когда-то разбил зеркало полностью. Срубывал там ветки. Я могу по обочине показать вам, сколько веток я посрубывал лично топором. Потому что ездить невозможно. Дорога разбита, объезжаешь, уходишь за пределы дороги, а там ветки.
За останні 3 роки на ремонт дороги Благодатне Воронинці обласна влада спрямувала майже 2 мільйона гривень, розповів директор служби місцевих автодоріг Борис Бабій. Поточний ремонт шляху був запланований і цього року.
В цьому році мали бути роботи, поточний ремонт. Там 1 453 тисячі було виділено.
Відповідне розпорядження від 28 липня 2023 року є на сайті Черкаської обласної військової адміністрації. Втім, результату, пояснює місцева жителька Тетяна, не бачить, як і доцільності такого ремонту. Нове дорожнє покриття, додає, руйнується, а ями по сусідству глибшають.
Час від часу у нас що роблять? У нас роблять кусочки доріг, І ми думаємо, все, взялися. А потім раз, і розміточка пішла. Ями оставились, і пішла новенька розміточка. І ми думаємо, не поняли, откуда розмітка, чого розмітка робиться, а дорога не зроблена. Автобуси. Люди, пенсіонери їздять в автобусах, взагалі там плачуть, бо відра підскакують до потолка з виноградами, з сливами.
Директор департаменту будівництва Черкаської ОВА Ростислав Євмина пояснює, заплановані роботи уже виконали. Ділянки для ремонту визначали органи місцевої влади.
Разом з представниками місцевої влади визначалися. Тобто не їздили представники там департаменту чи СМАДу окремо.
1 653 гривні, якщо не помиляюсь.
Да, це було в розпорядженні, але фактично там трохи менше, ну, по факту виконано. Тобто під фактаж ж робились акти. Для загального, то це ж, ну, це зовсім ніщо, там треба капітальний ремонт робити. Просто в межах того фінансування, що є, розподіляли.
Анастасія Кашит, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
На Черкащині держзамовлення на профтехосвіту виконали на 96%, розповів під час прес-конференції начальник управління освіти і науки області Валерій Данилевський. З його слів, серед популярних професій цьогоріч трактористи, слюсарі, водії та кухарі.
Цьогоріч можливість здобути професійно-технічну освіту для таких професій подвійного призначення у нас отримали майже 1944, тобто майже 2000 дітей. Плануємо додати вже в поточному році до професій, які ми здійснюємо набір, такі напрямки підготовки, як оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва з компетенцією оператор дрона.
Морква і цибуля здорожчають, а тепличні овочі здешевшають. Такі прогнози щодо вартості борщового набору на осінь-весну дає генеральний директор науково-дослідного інституту Володимир Івченко. Кореспондентка Суспільного Анастасія Кашоїд побувала на центральному ринку Черкас. Які ціни нині та чи прогнозують здорожчання продавці? Дивіться.
Це 75, а це 80. Будь ласка. Перші помідори з теплиці.
Місцевий житель пан Олександр сьогодні прийшов купити помідори.
Всі овочі, не тільки, ну, помідори, і огірок, все подорожало.
Помідори.
Ну, тому що не сезон.
Продавчиня пані Раїса пояснює, порівняно з минулим роком продукти дещо здорожчали, бо ж і ціни на проїзд у транспорті зросли. Сама живе на Смілянщині, городину на продаж возить 4 рази на тиждень.
Осінній урожай добрий, на все добрий. І на буряк, і на моркву, і на капусту.
Втім, додає пані Раїса, ціни на осінню городину знизила, бо хоче продати увесь урожай.
Бурячок 15, морква 20, цибулька 25.
У середньому, за нашими спостереженнями, на центральному ринку Черкас ціни на борщовий набір коливаються у межах одного діапазону. Морква від 20 гривень за кілограм, перець по 50. Ціни на цибулю різняться від 20 до 25 гривень, капуста близько 25 гривень. А от ціна кілограма картоплі всюди однакова – 15 гривень. Місцева жителька пані Ірина говорить, для неї це задорого, та альтернативи немає.
Дома нема нічого.
Все тут купуємо. Мінімум, але ж все одно ж треба щось їсти.
Пан Сергій продає м'ясо. Каже, з початку цього року на його ятці свинина здорожчала на 20 гривень, але покупцям пропонує товар на різний гаманець.
Можна ж борщ зварити із м'ясних косточок, це буде 50 гривень кіло. І можна зварити м'ясо з м'якоті, яке буде коштувати 200 гривень кіло.
Генеральний директор науково-дослідного інституту Володимир Івченко говорить, попри зниження ціни на сезонні овочі, слід очікувати зростання вартості на окремі культури.
Невеличке зростання ми очікуємо у жовтні, у листопаді, в грудні місяці. Це в першу чергу на моркву і цибулю. Ці дві культури потребують доброго зберігання у сховищах. Гірша ситуація складається на ринку тепличних овочів. Ціна піднялася практично на 30, 40, 60%.
Однак, додає експерт, таке здорожчання тепличних овочів вважає необґрунтованим.
Нема такого значного підвищення ціни на енергоносії, які значно вплинули. Тому я вважаю, що все-таки це завищена ціна. У 2024 році навесні все-таки міністерство вважає, що додатково будуть побудовано в межах 40 гектар теплиць, і це дасть можливість все-таки зменшити ціни на овочі тепличні.
Анастасія Кашит, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
В дитинстві вона мріяла стати хірургом та зрештою стала журналісткою. Але тільки тому, що хотіла бути корисною, допомагати. Від початку повномасштабного вторгнення реалізує дитячі мрії на фронті. Моя колега-журналістка Суспільного Вікторія Хамаза волонтерить, закриває збори медиків та військових, допомагає на евакуаціях. Як живе на дві реальності, до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку Марія Гаврилян розповість.
Робочий ранок на Суспільному. Знімальна група Вікторії Хамази і Максима Шевченка збираються на зйомку.
Нас уже там чекають. Ти світло брав?
Світло брав, взяв, давай флешку.
Все чудово, бо в реанімації будемо.
Сьогодні їдуть у дитячу обласну лікарню. Медичні теми, каже Вікторія, одні з її найулюбленіших.
Мені це близьке. От я, коли переступаю поріг лікарні, зазвичай в людей тривога, все, я там спокійна. От я ніби в своїй стихії. Маленькою я мріяла стати лікарем, саме хірургом, але якось тоді були такі скрутні часи, і бабуся мені одразу сказала, що це дуже коштовне, навряд ми потягнемо фінансово.
Зрештою, обрала журналістику, розказує Вікторія. Каже, для неї це завжди була можливість допомагати і бути корисною, але захоплення роботою лікарів нікуди не поділося.
Я ніколи не забуду вражень від першої трансплантації органів в Черкасах, як діставали з людини серце, як воно билося в руках.
Це такі емоції, це плюс, не знаю, 100 років життя додає, тому що ти бачиш цю магію реально.
Під час перших евакуацій, каже Вікторія, збагнули командою, що знань з медицини катастрофічно бракує, тому закінчили курси з надання невідкладної допомоги та тактичної медицини.
Страшно, тому що кожного разу це були абсолютно різні в хлопців поранення від кульових до осколкових, це були опіки страшні, от були такі, що прямо от майже все тіло, обличчя в людини. Були такі, що дихальні шляхи забиті землею. Це в Бахмуті, я пам'ятаю, було троє хлопців привезли, вони засипані були землею і просто прямо на підлозі їм надавали допомогу, тому що лікарі не давали допомогу важчим.
Спершу, пригадує Вікторія, допомагали бійцям на передовій. Одного разу отримали партію медичних препаратів. Тоді, каже, набрала бахмутську лікарню напряму. Там сказали – везіть.
З того моменту от якось зав'язалася ця дружба, яка от лікарі мінялись, ротації лікарів мінялися, але ми з ними підтримуємо зв'язок в різних точках.
Візити до прифронтових стабпунктів не менш емоційно важкі, ніж виїзди на нуль, каже Вікторія Хамаза.
Чесно, там, мабуть, чітке відчуття смерті. Бачили там, як оці, ну, як привозили поранених, важких хлопців, як реанімували при нас, я пам'ятаю, хлопця 15 хвилин в 4 роки, і водночас поряд там можуть лежати хлопці в пакетах.
Медицина на передовій на вагу золота, каже Вікторія.
Ну, отут десь з десяток життів. Це турнікети. Турнікети – це постійна потреба.
Волонтерство, каже Вікторія, це та справа, де немає відпусток, вихідних чи лікарняних, тому дещо доводиться робити між зйомками та монтажами.
Насправді, перший штаб – це в мене був от саме на Суспільному. Це вдома і тут. І весь канал перетворився на такий організм єдиний волонтерський. Дуже важко, насправді, в такому графіці. Ти приїжджаєш з відрядження, на наступний день ти працюєш, працюєш там тиждень, знову їдеш, і отак це вже другий рік. І всі входять в положення, всі допомагають, всі дуже з розумінням ставляться.
631 день повномасштабного вторгнення, усі в режимі нон-стоп.
Ти потім повертаєшся сюди, і в тебе два світи в тобі контрастують. І тобі треба якось збалансувати. Це дуже тяжко, насправді, тому що інколи справді накриває.
А зупинитися, додає, немає права. Робочий день журналістки на Суспільному добігає кінця. Робочий вечір волонтерки тільки починається.
І таким був цей день очима команди Суспільного. Бережіть себе і до зустрічі.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Вимінюють прикраси на хліб, тікають із розкуркуленого села або ж помирають від голоду під парканом власної хати. Такі композиції із ляльками-мотанками презентували сьогодні в резиденції Богдана Хмельницького, що в Чигирині. Експозицію назвали «Ляльки для ненароджених», розповіла координаторка проєкту Олена Черноус. Каже, так хотіли показати трагічне життя українців під час Голодомору 1932-33 років. Серед перших відвідувачів виставки була і наша Дар'я Шевченко.
Серед свічок та розсипаного зерна ляльки-мотанки, в кожної своя історія. Ось чоловік, якого вбили за жито. На полі від голоду померла мати, а ця жінка намагається виміняти коралі на хлібину, показує майстриня Ірина Залюбовська.
Вона зображує молоду селянку-удову, виснажену голодом. Ось можна побачити, що у неї вже запухлі ніжки. Так, вона босоніж, тримає на руках свою донечку, міняє свої останні скарби на хліб.
Каже, вбрання для своїх пані створювала із столітніх матеріалів. Їх майстрині приносять односельці.
Я дуже прошу це все не викидати, а віддавати мені. Рушнички, які пожовклі, роздерті, сорочки.
У цих образах боротьба за життя в роки Голодомору, розповідає майстриня Світлана Клименко. Аби створити свою композицію, каже, вивчала архівні матеріали.
Приблизно. Мама з немовлятком і з дівчинкою. Вони ніби йдуть у місто шукати кращої долі собі, бо в них все забрали. Це перша композиція. А друга, вона зроблена за основу взята фотографія «Голодні люди під парканом». Я багато читала, багато дивилася фільмів художніх, і мене це дуже торкнулося. Я не могла не долучитися до цієї виставки.
У залі зібрали 38 композицій з всієї України. Їх роздивляється пані Ольга. Каже, найбільше вразила ця.
Мамо, відріжте пальчик, або не відкусується, тому що це викликає сльози. Виставка дуже емоційна і потребує ще великого переосмислення.
Зі слів координаторки проекту Олени Чорноус, виставку присвятили Дню пам'яті жертв Голодоморів. 25 листопада минають 90-ті роковини від тих трагічних подій.
Ми розуміємо, що скільки діток не мали ляльку, які могли б мама їм зробити ляльку, наприклад. Або батьки померли і не змогли це зробити. Ми присвячуємо ці ляльки для тих, хто не народився.
Проект «Ляльки для ненароджених» існує 5 років. Та повномасштабну виставку організовують вперше, зазначила пані Олена. До неї доєдналося 90 майстринь. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. До зустрічі.